Друзі, вітаємо! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. У Києві 20-та, час підводити підсумки ситуації, що розвивалася протягом минулого тижня на фронтах, і поговоримо про наші перспективи. Про що говоримо? Детально проговоримо про всі ділянки фронту, згадаємо про війну дронів і подумаємо, чи варто нам лізти в помиральну яму, зважаючи на те, що ворог останнім часом значно інтенсифікував свої дії на полі бою, а до того ж активно використовує певні компоненти для того, щоб псувати нам життя звичайним цивільним мешканцям нашої країни. Отже, не перемикайтесь. Почнемо нашу розмову з ситуації на фронтах, і, звісно, перша ділянка фронту, яка заслуговує на нашу увагу, це напрямок Курський. Бої на території Курської області Російської Федерації тривають. Так само відбуваються запеклі бойові сутички на території прикордоння нашої Сумщини. І якщо ми подивимося на зведення від моніторингового проєкту Deep State, то з одного боку не дуже добрі новини. 171 квадратний кілометр втрачено українською армією за минулий тиждень. Хоча справедливості заради, ті зміни на мапі Deep State, які відбулися на території Сумщини, вони накопичувалися ще починаючи від лютого місяця. А отже, якщо ми говоримо суто і виключно про інші ділянки фронту, то там десь 115 квадратних кілометрів, які ми втратили протягом минулого тижня. Звісно, що ворог за ці надбання сплатив неймовірну ціну життя своїх солдат. Я не бачив звісток про те, що ворог протягом доби втрачав менше ніж 1000 вбитих та покалічених російських військовослужбовців, просуваючись вперед. Але тим не менш, про це трохи згодом, а зараз більш детально про ситуацію на території Курської області. Там зараз активно діє підрозділ 18-ї мотострілецької дивізії 11-го армійського корпусу російської армії, того самого, що розташоване на території Калінінградської області Росії. Так само там задіяні підрозділи 83-ї окремої десантно-штурмової бригади, 76-ї десантно-штурмової дивізії, 106-ї повітряно-десантної дивізії 14-го армійського корпусу, тобто ресурсів чимало. За різними оцінками, від 45 до 60 тисяч особового складу ворог зосередив на цій ділянці фронту. До речі, в зведеннях від Українського генерального штабу не згадуються підрозділи 810-ї бригади морської піхоти. В одному з ефірів на цьому тижні я згадав про переміщення ворожих ресурсів з території цієї бригади, що розташована в тимчасово окупованому Криму в районі бухти Казача. Російські зет-пабліки, тамтешні колаборанти, я маю на увазі севастопольські колаборанти, почали волати. Мовляв, Селезньов розповідає маячню. Ні, не маячню. Підрозділ 810-ї бригади морської піхоти буквально зараз переміщується на південь Херсонщини, формують там певний ударний плацдарм, формують передові командні пункти, а отже те майно, яке нині вивозиться з території цієї бригади, в Севастополі, воно фактично перевозиться для облаштування визначених об'єктів, а уж точно не для того, щоб ворог нібито тікав з території Криму. До того ще зарано. Але українська армія над цим працює. Я думаю, що далі ми почуємо чимало добрих звісток про таке. Отже, бої на території Курської області, суміжної з нею Сумської, тривають. І якщо на території Курщини ми не втратили жодного метра з тих 29 квадратних кілометрів території, що тримаємо і досі під контролем, незважаючи на шалені атаки ворога із задіянням авіації, артилерії, штурмових загонів, то ситуація на території Сумської області, ну, певною мірою знаходиться в динаміці. За минулий тиждень просування ворожих військ на цій ділянці фронту складає від 1 до 2 кілометрів. Ну а сумарно зміни на площі прикордоння Сумщини ви бачите на мапі Deep State. Наступний напрямок, про який варто поговорити, це Лиманський. Я спеціально не вивожу мапу Deep State на цій ділянці фронту, бо, незважаючи на те, що там задіяні підрозділи першої танкової гвардійської армії, російської армії, здається, ну, круче у росіян немає. Але, тим не менш, жодних зрушень на цій ділянці фронту немає. Хоча говорити про повну стагнацію на цій ділянці фронту не варто, бо як підрозділи першої танкової армії, так і підрозділи 25-ї загальновійськової армії російської армії вперто лізуть на плацдарм в районі річки Чорний Жеребець. Ворог так само намагається атакувати наших оборонців Серебрянського лісництва, але не маючи при тому жодного успіху. А от де ворог має найтактичного рівня, але тим не менш успіхи, це ділянка фронту, яка пов'язана з південно-східною частиною нашої Донеччини. От тут насправді ті самі 115 квадратних кілометрів, які ми втратили за минулий тиждень, і знаходяться саме тут. Отже, Торецький напрямок. В районі цього населеного пункту на північний захід від нього підрозділи 51-ї та 8-ї загальновійськових армій Російської Федерації постійно сунуть вперед, намагаючись розширювати плацдарм. Продовжуються запеклі бої, і якщо ми говоримо саме про цю ділянку фронту, то у ворога тут є не тактичного рівня, але тим не менш успіхи. Користуючись великоднім перемир'ям 21 квітня, ворог спромігся сформувати тут ударне угрупування, яке зараз розширюється. Причому розширюється за досить дивною, як з військової точки зору, логікою. Частина ворожих сил та засобів намагається створити лещата на півоточенні Покровсько-Мирноградської агломерації саме зі сходу, і на мапі Deep State це чудово видно. А інший підрозділ намагається атакувати Костянтинівку з південного заходу. В такий спосіб формуючи ударний плацдарм для подальших наступальних дій в рамках літньої наступальної кампанії. Сподіваюсь, наша аудиторія чітко розуміє той факт, що навряд чи ми побачимо тишу цього літа, бо, незважаючи на певні зусилля багатьох міжнародних партнерів та друзів нашої країни, жодних варіантів про те, що Путін зголоситься на бодай якесь перемир'я, годі то чекати. А от що варто чекати, так це інтенсифікація бойових дій. Досить серйозного і масштабного спроб просування ворога. В цьому контексті виникає абсолютно слушне питання. Так, можливо, всім нам, українцям, варто лізти в помиральну яму? Ні. Туди точно не варто лізти, я про це поясню трохи пізніше. А от що варто зробити всім українцям, так це підписатися на YouTube канал «Голосу Криму», а також відшукати нас в інших соціальних мережах, бо ми присутні буквально всюди, і ми несемо слово правди. Голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші питання в коментарях, це для нас важливо, бо зворотній зв'язок нас об'єднує. А об'єднані ми, значить, сильні. Отже, далі по фронту дивимось в наступні ділянки фронту. Покровський напрямок. Там зосереджені підрозділи різних армій. Починаю лічити. 41, 2, 5, 29, 36, 41 загальної військової армії загальною чисельністю 70-80 тисяч особового складу. Ну, здавалось би, чимало. Чимало для того, щоб, ну, бодай створити умови для оперативного оточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Ресурсів чимало, результатів немає. Єдиний дієвий і певною мірою інформаційний результат – це спроба ворога просуватись у бік Дніпропетровської області. Чи зміниться докорінна ситуація на цій ділянці фронту, якщо ворог навіть спромогнеться вийти на адмінкордон Дніпропетровщини? Певен в тому, що ні. Ну, єдине, що буде створена загроза для нашого угрупування, яке діє на Новопавлівському напрямку, бо де-факто, дивлячись на мапу Deep State, це чудово видно, ворог намагається створити лещата оточення наших сил та засобів, які діють саме на цій ділянці фронту, відповідно, з півночі та з півдня. Але я розумію, що український генеральний штаб абсолютно чітко бачить динаміку та тенденції на полі бою, а отже докладають усі необхідні зусилля, щоб заблокувати просування ворожих сил. Тим не менш, на інших ділянках фронту, Куп'янський напрямок. Чи є там якась динаміка? Незважаючи на те, що на цій ділянці фронту діють потужне вороже угрупування, в тому числі деякі підрозділи Першої гвардійської танкової армії Російської Федерації, жодних просувань у ворога немає. Всі їх спроби форсувати річку Оскіл, створювати та додаткові плацдарми на його західному березі цієї річки, розширювати існуючі плацдарми, вони перетворюються на велику пустишку, бо варіантів для ефективного здійснення логістики через Оскіл у ворога немає. Ефективно працюють наші мінометники, ефективно працюють наші гармашити, оператори FPV-дронів руйнують усі ворожі плани. Що стосується динаміки на полі бою на півдні Херсонщини та на півдні Запорізької області, там так само за тиждень жодних зрушень не відбулося. Те, що було за минулого тижня, коли ворог намагався просуватися вперед в районі населеного пункту Лобкове, і тоді я сказав, що це певною мірою такий собі тиск на український генеральний штаб в рамках спонукань українського генералітету до переміщення додаткових сил та засобів на цю ділянку фронту. Насправді у ворога не вистачає ресурсів для одномоментного проведення масштабних наступальних операцій, і де-факто про це говорять наші поважні західні експерти та аналітики, про це трохи згодом. А от про що варто тут говорити, зважаючи на ті самі істерії кримських колаборантів, так це про факт, що на території півдня Херсонської області продовжується формування ударних плацдармів, в тому числі з кістяком з підрозділів 22-го армійського корпусу, який сформований на теренах тимчасово окупованого Криму, ну, відповідно, підрозділів 810-ї бригади морської піхоти Російського Чорноморського флоту, чи флотилії, як вірніше говорити. Те, що вони знаходяться ще на етапі формування та посилення, це факт. Але навіть сформовані та посилені, навряд чи вони зможуть докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту. Бо ефективна дії українських сил оборони півдня України і, відповідно, Дніпро навряд чи зможе, ну, бодай дати якусь примарну надію для успішних дій російських окупантів на цій ділянці фронту. Війна дронів. Насправді всі ми з вами є свідками тих процесів, які нині відбуваються в рамках масштабних ракетно-дронових атак. Крайні 3 доби дивують інтенсивністю та масштабністю задіяння цього ворожого інструментарія. В ніч з 24 на 25 травня ворог задіяв 298 дронів. До прикладу, за весь жовтень 24 року ворогом було задіяно 1889 дронів, і тоді військові аналітики стверджували, що це серйозне зростання ворожого тиску, адже це було буквально на 80% більше, ніж було задіяно ворогом у серпні того ж самого 24 року. Що відбувається? Відбувається локалізація та збільшення обсягів промислового виробництва тих самих дронів. Звісно, що всім відома спеціальна економічна зона Алабуга на території Татарстану неподалік від Казані. Звісно, що відомо, що російські дрони виготовляються на території декількох військових промислових об'єктів в Санкт-Петербургі. Тобто ворог спромігся значно збільшити обсяги виробництва тих самих дронів. Причому не лише шахедів, а й так само дронів обманок, пародій, гербер, які значно перевантажують нашу систему протиповітряної оборони. І багато хто з відомих українських експертів, які ще півроку тому стверджували, що Росія ніколи не буде спроможна виготовляти понад 1000 дронів на місяць, бачимо, зараз певною мірою коригують свої заяви, розповідаючи, що для ворожої промисловості не буде серйозною проблемою створення щодоби 300 і навіть 5 сотень дронів. Варто лізти в помиральну яму? Ні. А от що варто робити, так це відновлювати діяльність мобільних вогневих груп, частину з яких свого часу рішенням українського генштабу було перепрофільовано, відправлено в бойові частини безпосередньо для виконання бойових завдань. Справа в тому, що захищати наш тил так само треба, і відносно дешеві засоби, якими користуються мобільні вогневі групи, вони з одного боку дешеві, а з іншого боку максимально ефективні для знищення ворожих дронів. Хоча, справедливості заради, треба сказати, що ворог адаптує застосування своїх дронів, і останнім часом ми бачимо, як на бойовий курс, на відповідні атаки ворожі дрони прямують з висот 2 і навіть 3 тисячі метрів, щоб в такий спосіб знаходитись в невразливому від впливу українських мобільних вогневих груп. Рішення є? Є. Тактичного рівня або переносні зенітно-ракетні комплекси можуть бути допоміжними. Тут є над чим працювати нашим дипломатам, шукаючи відповідні ресурси, зокрема у наших європейських партнерів. Що ж стосується динаміки в цій царині, ми маємо розуміти, в той самий час, коли росіяни буквально свідомо ракетами та дронами вбивають цивільне населення нашої країни, літніх людей, жінок, дітей і прикладів тому маса. Українська армія максимально ефективно та раціонально використовуючи свої ресурси, руйнує ворожі об'єкти оборонної промисловості на території Тульської, Ліпецької, Іванівської області Російської Федерації, в тому ж самому Татарстані, неподалік від Казані, минулої ночі лунали вибухи. Чому? Тому що українське військо системно та методично руйнує оборонний потенціал Російської Федерації, бо прильот відбувається по військових об'єктах, військово-промислових об'єктах, які виготовляють вибухівку, які виготовляють елементні плати та мікросхеми та чипи для високоточних ракет та іншого устаткування російської армії, яке для неї є допоміжною. Тобто ми руйнуємо ворожий наступальний потенціал. Це насправді дуже важливо, бо чим меншими ресурсами буде володіти російська армія, тим більш тихими будуть наші з вами ночі.
Що стосується амбіцій, як не поговорити про амбіції кремлівського диктатора та його поплічників, бо заяви, зокрема, російського міністра закордонних справ, які ми почули минулого тижня, певною мірою дивують. Мовляв, Путін вимагає створення буферних зон на території України, причому йдеться про Сумську та Харківську області. Я думаю, що в перспективі Путін зажадає контролю над певною територією нашої Чернігівщини. Ерзац-президент Алка Медведєв заявляє, що взагалі фактично вся територія України має стати так званою буферною зоною. Дурень думкою багатіє. Чому? Бо якщо ми з вами подивимось на хотілки Путіна та його оточення, вони насправді дивують. Якщо зараз загальна протяжність фронту на території Чернігівської, Сумської та Харківської області складає приблизно 860 кілометрів, то формування буферної зони на всій цій протяжності глибиною до 20 кілометрів вимагає отримання російською армією контроля над площею приблизно в 17 тисяч квадратних кілометрів. Зауважте, за весь 24 рік російські окупанти спромоглись захопити трохи більше 3200 квадратних кілометрів, а за перше півріччя цього 25-го року трохи більше, ніж 1000 кілометрів. Тобто плани у росіян масштабні, можливості, ресурсів реалізувати ці плани немає. Як це називається медицинським терміном? Потенціал. Отже, розуміючи цей факт, що росіяни багато хочуть, а не так багато можуть, ми можемо лише уявити, скільки часу знадобиться росіянам для того, щоб захопити ті самі 17 тисяч квадратних кілометрів буферної зони. Бо, незважаючи на задіяння ворогом 640-тисячного групування військ в рамках так званої спеціальної військової операції, територіальні здобутки геть, геть невеликі у ворога. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що навряд чи ми побачимо певне тишу на фронті, бо у ворога є певна кількість ресурсів для ведення активних наступальних дій. Скільки тих ресурсів? Я думаю, що нам варто звернути увагу на дослідження наших західних партнерів, бо вони достатньо ретельно його дослідили, і що ми маємо за фактом. Отже, поважне видання Washington Post інформує широкий загал про таке. Бойова міць Росії в Україні почала зменшуватись, і до наступного року вона, Росія, може стикнутися з серйозною нестачею живої сили та озброєнь. Насправді, то не дивина, бо якщо ворог щомісяця втрачає 30, 35 до 40 тисяч особового складу вбитими та покаліченими, звісно, що колись вихолощення наступального потенціалу росіян має статися. Але навіть не проблема у росіян така критична в наявності особового складу, а охочих за гроші, чималі гроші, як для Росії, вбивати українців, в Росії назбирається чимало. А от техніка, озброєння, боєприпаси до того озброєння, ото і є ахіллесова п'ята для росіян. І тут важливо розуміти. За даними американської розвідки, Російська Федерація з лютого 22 року втратила щонайменше 10 тисяч наземних бойових машин, в тому числі понад 3 тисячі танків. За даними того ж видання, за 24 рік Російська Федерація захопила лише 0,6% додаткової української території. І коштувало їй це, фактично в той проміжок часу, до 1500 вбитих та поранених щодоби. Так, Росія поступово відвоює частину території України, але сплачує за це надзвичайно високу ціну. Ну і темпи російського просування на суші майже зупинилися, бо фактично серйозне укріплення відповідними інженерно-технічними фортифікаціями, активне застосування української армії дронів різних типів та систем і створення так званої кіл-зони створили фактично непереборну стіну для просування російських окупантів. І це насправді дуже важливо, бо ворог, зважаючи на масштабну операцію українських сил оборони на території Курської області, тоді, починаючи від початку серпня 2024 року, був змушений забирати чималу частину своїх ресурсів для блокування нашого плацдарму на території Курської області. Для того, щоб сформувати потужне угрупування, ворог був змушений забирати частину та підрозділи з півдня Херсонської, Запорізької області, навіть з території Донеччини, хоча для ворога це і досі є пріоритетним напрямком, бо ворогу ресурсів починає бракувати. Росія не в змозі зайняти жодної позиції. Така ситуація склалася практично з моменту закінчення українського контрнаступу в середині жовтня 2023 року. Так, вороже просування має місце, але воно надзвичайно повільне. І за це просування ворог сплачує неймовірну суму, неймовірну ціну. Тому ворог і здійснює ті самі масштабні ракетно-дронові атаки, бо, не маючи серйозних успіхів на полі бою, він намагається помститися. Помститися цивільному населенню нашої країни. І коли я говорив про дрони камікадзе, я мав би ще сказати про таке. Бойова частина шахедів останнім часом ворога зросла з 50 до 90 кілограмів, а відповідно їх руйнівна сила стала значно більшою. Елементи бойової частини містять в себе осколково-фугасні елементи, термобаричні, кумулятивну складову, тобто руйнація внаслідок падіння ворожих дронів значно більше, ніж це було ще кілька місяців тому назад. А отже, вчергово звертаюсь до нашої аудиторії. Будьте відповідальними, дотримуйтесь норм та правил поведінки, тільки но чуємо сигнал повітряної тривоги, бо ми маємо розуміти, В подальшому у ворога є ще чимало ресурсів для того, щоб атакувати нашу країну і балістикою, і крилатими ракетами, і дронами. А отже, зберегти себе – це важлива місія. Тримаємося разом, підписуємось на соціальні мережі «Голосу Криму», бо «Голос Криму» – це голос правди. Дякую вам за увагу. На зв'язку.